Подивись, яку картину намалювала художниця Тамара Вакуленко. Кого ти бачиш на картині? Це рибки. А що роблять рибки? Пливуть. Скажи, рибки однакові чи різні? Різні. Різні за кольором, різні за величиною, великі і маленькі. Покажи руками, як пливуть рибки. Гра «Куди пливуть рибки». Підготуй червону та зелену цеглинки. Візьми червону у праву руку, а зелену в ліву. На екрані буде з'являтись рибка. Якщо вона пливе вправо, підіймай червону цеглинку в правій руці і кажи «вправо». Якщо риба пливе вліво, то підіймай лівою рукою зелену цеглинку і кажи «вліво». Починай. Вліво. Вправо. Вліво. Вліво. Вправо. Вліво. Вправо. Вправо. Пропоную тобі намалювати рибку за допомогою трафарету. Для цього тобі знадобиться трафарет рибки, олівці, воскові олівці та аркуш паперу, на якому будемо малювати. Тримай пальцем трафарет посередині та обводь його олівцем. Розфарбуй рибку восковими олівцями та розтушуй за допомогою пальця або серветки. Домалюй плавники.
око та губи. Намалюй бульбашки та камінчики з водоростями. Успіхів!